Вчора після двадцять другої години, коли мешканці Данилівської, як і решта бердичівлян, уже готувались до нічного відпочинку, почули недалекі звуки пострілів. Стріляли по вікнах двох квартир, що на першому поверсі багатоповерхівки. За кілька хвилин фахівці поліції уже були на місці події, розповідає телефоном старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
На місце події виїхав екіпаж сектору реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група Бердичівського районного відділу поліції. З місця події вилучено слідову інформацію та інші речові, речові докази. Нині встановлюється особа, причетна до даного діяння, триває слідство.
Ми намагались поспілкуватись із власниками однієї з квартир, проте нам в інтерв'ю відмовили. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.